Вправа номер двадцять вісім, шостий пункт. Хлопчик виїхав на лижах на снігову галявину. Сніговий наст галявини витримує тиск два кілопаскалі. Ширина кожної лижі сім цілих п'ять десятих сантиметрів, а довжина одна ціла вісім десятих метрів. Якою може бути максимальна маса хлопчика, щоб він не провалювався в сніг? Ну що ж, давайте міркувати. Записуємо. Хлопчик у нас е, витримує наст галявини тиск два кілопаскалі. Записуємо, що тиск П у нас дорівнює два кілопаскалі. І це складає дві тисячі, бо кіло означає тисячу, дві тисячі паскаль. Є? Далі. Ширина кожної лижі, давайте запишемо як А, у нас дорівнює сім цілих п'ять десятих сантиметра. Санти частинка – це одна сота. Переводимо все в метри, бо у нас тут паскалі, а це ньютони на квадратні метри. То ми записуємо, що це дорівнює. Якщо ми сім цілих п'ять десятих помножимо на одну соту, то вийде нуль цілих сімдесят п'ять тисячних метра. Потім а довжина, пишемо B, нехай дорівнює одна ціла вісім десятих метра. Далі, ще нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Є? Ну що ж, у нас запитують, якою може бути максимальна маса хлопчика. Масу хлопчика позначимо літерою М. Що ж, будемо міркувати таким чином. Е, коли маса хлопчика максимальна, то він ось-ось буде продавлювати уже сніговий наст так, що буде створювати тиск хлопчик два кілопаскалі. Будемо вважати, що він рухається так, що обидві лижі торкаються снігу. І таким чином розподілюється вся сила на дві лижі. Ну що ж, що, розпочнемо, запишемо формулу, чому дорівнює тиск. Запишемо, що за означенням. За означенням тиск P – це сила F, що ділиться на площу S. Ну, звідси у нас P відомо, площі у нас поки що немає, і сили у нас поки що немає. Добре, що ми можемо знайти? Знайти ми можемо досить легко площу. Якщо у хлопчика дві лижі, І у нас є довжина і ширина кожної лижі, він опирається на дві одночасно, то ми можемо записати, що площа S – це подвоєний добуток А, що множиться на B, де, бо лижі мають форму прямокутника і його сторони А і Б. Можна обчислити площу або можна підставити формулу по-різному. Можна робити, ну давайте, наприклад, обчислимо. Напевно, вам так буде простіше. І це буде дорівнювати два, що множиться. Замість А пишемо нуль цілих сімдесят п'ять тисячних метра, що множиться, а замість Б пишемо одну цілу вісім десятих метра. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перемножимо. Тоді записуємо два, що множиться на нуль цілих сімдесят п'ять тисячних і що множиться на одну цілу вісім десятих. Вийде нуль цілих двадцять сім сотих, нуль цілих двадцять сім сотих, а метр, що множиться на метр, це буде квадратний метр. Ми вже знаємо, чому дорівнює площа. Чудово. Тиск у нас є, площа є, можемо знайти силу. Можна, звичайно, все звести в одну формулу, але давайте, напевно, так вам буде простіше. Ми знайдемо силу, з якою треба тиснути на лижі, щоб ось-ось провалились лижі у сніг. Тобто запишемо тоді, що F поділити на S, то F у нас зверху, S унизу, для тиску тут внизу місце, то ми можемо знайти силу F, це добуток P на S. То ми записуємо, що звідси випливає. Щоб знайти силу F, нам потрібно P тиск помножити на S. Є? Ну що ж, у нас є тиск, є площа, можемо знайти, яку ж силу треба прикласти до лиж. Отже, записуємо, що сила F у нас дорівнює P, давайте ще раз напишу, що множиться на S, і це дорівнює. Замість P пишемо дві тисячі паскаль, що множиться на, е, так, площа у нас нуль цілих двадцять сім сотих квадратного метра. Замість паскалів ми можемо написати ньютон, що ділиться на квадратний метр. Тоді квадратний метр у нас скорочується. Ну і на калькуляторі тоді нуль цілих двадцять сім сотих множимо на дві тисячі. Це вийде п'ятсот сорок. Залишається в нас ньютони. Ну, чудово. Якщо у нас вийшло, що сила, з якою треба тиснути на лижі, складає п'ятсот сорок ньютонів, яка тоді маса хлопчика? Що це за сила, що тисне на лижі? Це, в принципі, вага цього хлопчика. П, велика літера, це, і вона якраз має дорівнювати п'ятсот сорок ньютон. Нагадую, вага – це добуток маси на G, на прискорення вільного падіння. То ми можемо сказати, що тоді випливає, що сила F, давайте запишемо, що F тоді буде дорівнювати P велике, не плутайте з P маленькою, з вагою. І це дорівнює тоді, можна одразу сказати, що це дорівнює п'ятсот сорок ньютон. А з іншої сторони ми кажемо, що вага P це M, що множиться на G. І тоді звідси випливає, ми можемо знайти M, невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Ну або з трикутника. Можна трикутник замалювати. Отже, M дорівнює добуток P ми ділимо на відомий множник на G. Формула у нас є, вага у нас є, вона дорівнює п'ятсот сорок ньютон. То ми записуємо, що M тоді дорівнює. Давайте ще раз запишемо P велике, що ділиться на G. Це дорівнює. Замість P велике пишемо п'ятсот сорок ньютон, що ділиться, а замість G пишемо десять ньютон на кілограм. Ньютони у нас скорочуються. Тут у нас буде одиничка. Так? На десять можна скоротити. Так? То тоді тут я нулик просто викреслю. Залишиться у нас п'ятдесят чотири. Поділити на одиницю на кілограм, це помножити на кілограм, що ділиться на одиницю. Кілограм піде у чисельник, тобто це буде дорівнювати п'ятдесят чотири кілограми. Цілком ймовірна величина п'ятдесят чотири кілограми маса хлопчика вийшла. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, якою може бути максимальна маса хлопчика? Записуємо, що маса М може бути аж до п'ятдесяти чотирьох кілограм. Є? Ну що ж, ось таке трохи складніше завдання на тиск, який створюють тверді тіла. На цьому вправу завершено.